Всім привіт! двадцять перше серпня. Кінець літа вже. У нас деякі зміни по теплицях. Перед вами четверта тепличка наша, там, де ріс огірок. До речі, хто не знає, це нова наша теплиця, яку ми зробили в цьому році. Прибрали огірок увесь, ось залишили тільки баклажан там понад стіною. Познімали агроволокна. Оце все, оці бур'яни, оце все будемо прибирати, сполювати, перекопувати і далі висаджувати капусту. Цю тепличку ще будемо утепляти. Плануємо її, так, знаєте, поставити отоплення сюди. Є таке в нас. Ну, там буде видно вже. Думаємо зробити її таку під зиму вже, щоб трошки можна було протопити. Посадимо сюди ми капусту пекінку. До речі, до речі, слідкуйте далі, підписуйтесь, кому цікаво. Далі будуть відео про капусту білокачанну, яку ми будемо висаджувати потім. Це вже буде в нас друга і третя теплиця. Ну, можливо, і сюди щось, не знаю. Там буде видно. Далі вже зніматиму і покажу. Ось такі баклажани. Скажу, на городі вже давно погоріли всі, все, майже все пропало. Сонце допалило, а в теплиці ще висять. Ще нормально. Тут у нас гібрид антрацит. І ще я щось якийсь там один висаджував. Я вже не пам'ятаю, який був. Трошки під'їв жук. Ось сидять, дивіться. Гризуть. Ну, обробимо. Баклажан зірву і обробимо. Ось дивіться, який. Ну, вони невеликі. Ми їх так часто рвемо, що вони просто рости у нас не вспівають. Ось так. Замість цього баклажана, коли вже приберемо його, посіємо редиску. Взяв я там супер такий класний гібрид для посіву в теплиці під зиму. Вже будемо сіяти сюди. І деяку, деякі теплички, можливо, першу і другу теж засіємо редискою. Ось так, друзі, такі справи в нас. Так що слідкуємо далі, далі буде. Як завжди, підписуйтесь. Всім пока.